Добрий день, малята! Подивіться всі, будь ласка, у вікно. Що ви там побачили? Чи змінилося щось? Так, змінилося, правильно. А що змінилося? Погода. Чому вона змінилася, як ви гадаєте? Так, тому що настала осінь. А як змінилася наша погода? Стало холодніше, правильно. Травичка пожовтіла, так. Листячко починає жовтіти. Правильно, вітер став холодніший. А ввечері сонечко стало раніше сідати, і ви вже не можете так довго гратися на вулиці, як раніше. Так, від цього стає трішки сумно. Але ми на сьогоднішньому занятті піднімемо нам настрій. Ми сьогодні намалюємо ось таке яскраве сонечко. Подивіться уважно, на що схоже сонечко. Якої воно форми? Так, воно кругле і жовтого кольору. Давайте ми сьогодні з вами його намалюємо. Дітки, для того, щоб намалювати сонечко, нам знадобиться білий папір, пензлик, серветочка, стаканчик з водичкою, фарба жовтого кольору для сонечка і зеленого для травички. А також, щоб нам було легше, саме сонечко круглої форми ми намалюємо за допомогою звичайної чашки. Ми покладемо чашечку ось так і обведемо простим олівчиком. Зробимо таку заготовочку. І будемо фарбувати наше яскраве сонечко. Намочимо пензлика в водичку, візьмемо жовту фарбу і ось такими рівними мазочками зафарбуємо. Пензликом ведемо в одну сторону, щоб він у нас не розкуйовджувався, щоб він був гарний, причесаний, маленькими такими рухами зафарбовуємо наше яскраве жовте-жовте сонечко. І воно буде нам піднімати настрій в осінню пору. Дітки, нас подивіться, яке вийшло яскраве сонечко. Але тут, мабуть, щось не вистачає. Подивіться уважно. Так, тут не вистачає яскравих промінчиків. Давайте ми їх намалюємо. Одним рухом проводимо пензликом лінію.
І виходить у нас промінчик. І так робимо стільки промінчиків, скільки нам захочеться. Можна 5, 10, а можна багато-багато, щоб наше сонечко було дуже гарне. Дивіться, яке яскраве сонечко у нас вийшло. Ось так ми намалювали промінчики, промили гарно пензлика, витерли серветочкою. І зараз ми з вами візьмемо зелену фарбу і намалюємо травичку. Також робимо маленькі лінії. Ось такими рухами. І в нас вийде гарний малюночок. Також можна малювати травичку стільки, скільки захочемо. Кісточку ми зараз помиємо, все з вами доробимо. Малятка, ось така картинка в нас вийшла. Я із задоволенням буду чекати ваші малюночки. До побачення!